Всіх вітаю на каналі Катерина Мальва. У нас сьогодні вихідні, прибирання велике. Зараз покажу, що ми зробили у кімнатах. Трошки переставили і вже так буде, принаймні до ремонту, я думаю, так. Що ви дивились відео про те, як ми купили хату, ось я саме стою на вході. Тут у нас для котів кімната буде, тут їх їдло, тут у них градло, сидідло і спадло. <laughs> Ну, тут таке, така кімната, вікна вставили, тут прибрали, все помила, дуже багато вимивала. Це наш диванчик, цією грубкою ми не користуємося. Тут у нас сарайчик виходить, тут всі наші речі, що не помістилися, і тут зона ві сі, тобто зона туалету. Потім, можливо, ми натягнемо тут якусь шторочку, але це згодом. Вікно поміняли. Так, йдемо далі по будинку. Я тут зніму взуття, бо вже чисто. Далі заходимо в будинок. Тут вікно заклали, поміняли. Те будемо закладати. Тут стіл, тут ми їмо, коли прохолодно, коли тепло, вже будемо їсти на веранді. Далі тут сушиться, тут у нас карімат, тут ми спимо, крісло, це зона комп'ютерна і також Вові вчити уроки, бо поки його парту нікуди поставити, буде вчити за великим столом уроки. Комод перекрила для того, щоб коти не з'їли. Да, мала? Ця мала копається в квітах, ще не відлучила її від того. Тобто ця велика кімната, отак виглядає, це наш шкаф, тут наші речі. Ось так велика кімната, виходить, виглядає. Ось так от. Така, як зала, наче. Тут нема більше ніде присісти, тільки крісло-мішок, але потім ми тут поставимо Вовину кровать, ту, яка в нього зараз, а кровать із Харкова поставимо йому, але це вже буде, коли ми будемо білити стіни. Вовина кімната ось так виглядає, кровать, зона для ігор, його тут одяг, там наш одяг, тут також зона для ігор і поличка з його речима, і моїм в'язанням, і всім таким прочим, і його іграшками. Тут далі ще в нього іграшок повно-повно, ще будемо складати наші творчості. Ну і грубка тут ось так. Гном військовий, до речі. Оп!
Якось так. І покажу, як виглядає тепер веранда. Веранда виглядає ось так. Тут великий стіл, там наша гуманітарка, розсада, тут також розсада. Сюди ми перенесли диван, тепер він завжди тут буде. Зона для готування їжі дуже класна получилася. Там Сашко робить яму під злив цієї зони, бо зараз все тече у відро. Тут цей агрегат, якого я досі боюся. Так, тут зона для зберігання, наша пралка нова, ми поки не будемо користуватися, вже поставимо її після ремонту, поки та працює. Це наші там всякі штучки, там штучки-дрючки, холодильник тут. Тут питна вода, і тут мій пастернак росте. Будемо його висаджувати вже у квітні, ближче до мая чи на початку травня, бо треба ще час. Не хочу під плівку, хочу вже його одразу у землю посадити без плівки. Теплички в нас нема, тому поки так. Ще в мене тут є лаванда, задохліки мої, це цибулі порей, і це цибулі порей, і ще невеличкі задохліки тут я теж попересаджувала. І мій батат гріється тут. Ось він. Вже активно проситься на вулицю, вже дивіться, який він сіренький, зовсім не біленький. Зараз зайшов на вірандочку, набігався, як кінь бігав тут по городу. Не, це те за кінь по городу бігав, що за кінь бігав, що за кінь такий. Так, як сьогодні тепло, то сьогодні будемо відкривати часник. Ще хочу перекопати під грядку для моркви і грядку для редиски, і грядку для зелені місце, поприбирати трошки у дворі. Тож будемо цим займатися, го зі мною. Сьогодні ми в городі, відкрила часник, присипала, дивіться, на каналі Мальва на городі я випустила відео, коли відкривати часник. Тут трохи синка грався, я тут роблю дещо дуже цікаве. Також буде на каналі Мальва на городі про ось цей апарат і для чого він потрібний. Ну, а поки то й займаємось. Сьогодні вже на веранді оновленій, так гарно було готувати. І зараз супейка в мене готується, я то вибігла трошки, заодно, думаю, вам трошки наснімаю.
Ото таке. Гарна погода сьогодні, весна, взагалі так тепло-тепло. Трішки поприбирала цей невеличкий периметр. Отут трішки невеличко поприбирала, де в мене гряди будуть. Он. І буду робити три гряди, мені треба зробити. Ну, за сьогодні я не встигну, а за завтра, що я думаю, що вже зроблю. Робота йде потроху. Посадила редиску, накрила, плівка така не дуже годна для городу, тоненька і рветься. Звісно, вона там гарно порвалась. Ну нічого, піде редиска, вона така більш-менш стійка до прохолоди. В принципі, піде. Отут я повністю посадила редиску. Тут хочу зелень посадити, кріп, петрушку, руколу та одеський кучерявець, там кінза, щось ще. Ну, таке, щоб було на салат їсти вже у травні. Має повсходити. Подивимось, як насіннячка всходять. І ще там третю гряду буду робити, ще редиску хочу. Як плівка з'явиться, то одразу буду робити. Ось такі вихідні, ось так займаємось. Город росте, трава росте. Звісно, було б хорошо трактором все перекопати, але що маємо, то маємо. Буду робити поки гряди, поки на таке раннє, а вже потім, звісно, будемо щось під огород робити ближче до осені. Мабуть, восени все перекопаємо. Я засію сидератами і хай воно стоїть. А поки так, поки так. Часничок мій стоїть. Дуже гарне рішення було пісочком накрити. До речі, ви, ви питали, який саме цей пісочок. Це річковий пісок. Він дуже класний щодо ось на, ну, такої підстілки. І також він містить свої мікро-макроелементи, які також корисні для рослинок. Тут будемо робити синові під цим горіхом іграшкове місце, щоб він грався. Ну, город поки так, як є. Поки так. Такий влог мій для вас сьогодні. Не забувайте ставити вподобайки, хто додивився до цього моменту. Не забудьте підписатись на канал. Тут цікаво про звичайне життя в селі. Я бажаю всім гарного.